Побачити такий темний
Це вже мурахи. Я вже відчуваю коханячко в животі, це вже все. От яке воно повинно бути, <laughs> ось від чого. Просто естетичне насолодження. О. Це щось неймовірно божественно.
Ich habe mich nur gewundert, warum die alle unsere Richtung fotografieren und nicht die.
Згадується бажання. Я зараз також спробую. Головне не матеріальні. Я на прайд попала. <laughs> Вот такая вот тетя писает фонтанчиком. Знову галопом по Європам. Коротше, береш, купляєш путівник, береш прямий квиток на залізницю, береш дитину на один день і на ніч назад. Все, я вже рішила питання. І не стояти більше на кордоні, не витрать в своєму темпі все розглядати, менше побачити, але в задоволення.
Нема троян без колючок, він відмира без криги, трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він відмира без криги, трима планету любов, людини до людини.
Зйомку треба просто брати окремий день, фотографа і все. Був би тут Кирило, ми б постійно відставали.
Але би більше нафоткалась. Боже, молодятко, ви так красиво. Дайте ж пофоткатись людям хоча би. Так, звірятка, ваші пропозиції. Машинки тут їздять, туристи орендують. Ау!
Что такое любовь? Любовь – это когда твоя душа видит свое отражение в другом человеке.
Все, мої вже десь відійшли, я їх вже не чую. Ой. Просто. Тут можна піти в церкву, щоб потрапити всередину. Ви, може, не сказали тільки, що 1,5-2 години закрито. Ти помолишся, насолодишся повністю цим храмом всередині.
От, і питали в мене трошки за резиденцію президента. Так ось, Петра Павла
Резиденція президента.
є такою шпилькою пришпилена фотографія Зеленського, і тепер ще є ось так, ну, що це, щоб всі бачили.
Коротше, Петро Павло, президент, прям суперзірочка. І гід в захваті від нього, і схоже, що і від чого. Я в окулярах, сподіваюся, воно все не буде так і не видно. Оце я постійно так виглядає збоку. Аж типа того.
Что такое любовь? Любовь – это когда твоя душа видит свое отражение в другом человеке.
От. І тут його виставили на поклоніння. І
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає.
Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихрі, викравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир нашу расу, часом барабашу припалила кашу. Жир. Горшок каші, горшок каші, ще із воза швирня, щоб на нашій на вулиці збиралася збирня. Горшок каші, горшок каші, ще із рака клешні, щоб на нашій на вулиці не ходили брехні. Шир-шир нашу расу, часом барабашу припалила кашу. Шир.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, moi. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать.
Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Нема троян без колючок, він мира без криги, трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він мира без криги, трима планету любов, людини до людини.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Нема троян без Колючок, він мира без криги, тримав планету любов, людини до людини, нема троян без колючок, він мира без криги, тримав планету любов, людини до людини.
З правого боку проходу ви побачите такі темні